Справді, крилатим ґрунту не треба, землі не буде, то буде небо, не буде поля, то буде воля, не буде пари, то будуть хмари. Цьому, напевне, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти, довір'я. У когось з вірності у коханні, у когось з вічного поривання, у когось щедрості до турботи, у когось щирості до роботи, у когось з пісні або надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.